А розпочнемо сьогодні із досить несподіваного ефекту, який вразив світ у дві тисячі тринадцятому році, коли в інтернетіках почали обговорювати смерть Нельсона Мандели, першого президента Південно-Африканської Республіки. Тоді чимало людей були переконані, що політик загинув у в'язниці ще у вісімдесятих і не вірили його смерть дві тисячі тринадцятого. Точилися запеклі суперечки. Після цього і зародився термін «ефект Мандели» як пояснення колективного помилкового спогаду, коли сам повірив у те, чого насправді і не існувало. Схожий вірус вразив і такого персонажа, як Дональд Трамп, який спочатку повірив у припинення російсько-української війни протягом двадцяти чотирьох годин. Під час передвиборної гонки у цьому переконував усіх навколо, і велику частину українців зокрема.
тридцатого декабря две тысячи двадцать четвёртого года должна состояться историческая встреча, которая завершит горячую фазу войны.
Згодом трампівська доба начебто розтягнулася на сто днів, а станом на початок лютого маємо пропозицію обміняти американську допомогу на доступ до українських родовищ рідкоземельних металів, які, зокрема, є критично важливими для виробництва електромобілів, смартфонів та іншої електроніки. За оцінками Forbes, станом на дві тисячі двадцять третій рік сукупна вартість корисних копалин в Україні сягала до п'ятнадцяти трильйонів доларів. Але понад сімдесят відсотків загальної суми припадають на три області – Донецьку, Дніпропетровську та Луганську. До речі, президент України Зеленський уже встиг відреагувати на пропозицію Трампа інвестувати в Україну.
Ми відкриті, щоби заходили інвестиції американських компаній. І з задоволенням. Чому? Тому що якщо це буде все під контролем Росії, туди зайдуть інші країни, інші компанії. Безпосередньо, я впевнений, і Іран, і Північна Корея. Я про це з ним говорив. Це факти. Я хотів би, щоб дійсно бізнес Америки, я знаю, що він дуже зацікавив, дуже зацікавив входити в Україну. Я хотів би, щоб вони розвивали цей напрямок у нас.
Чимало сприйняли цю потенційну багатомільярдну угоду між Києвом та Вашингтоном як зраду перетворення України на американську сировинну базу у центрі Європи. Але з'ясувалося, що ймовірний доступ американських компаній до українських корисних копалин – це один із пунктів мирного плану Зеленського. Тому кремлівська пропаганда забила на сполох.
Американская помощь возобновилась. Теперь за редкоземельные металлы, и что вообще никто сдаваться не собирается.
Трамп вернулся, э, ну, по факту к плану, подзабытому плану победы Зеленского.
Щодо інших пунктів мирного плану, начебто до кінця дві тисячі двадцять п'ятого в Україні повинні відбутися вибори. Зрозуміло, що провести їх без припинення вогню нереалістично. А ще деякі деталі мирного плану можуть стати відомими в період з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого під час Мюнхенської безпекової конференції, участь у якій анонсував спецпредставник Трампа з питань України та так званої Р Ф Джозеф Кіт Келлог. Обіцяє обговорити із союзниками мету нового президента США покінчити, процитую, з кровопролитною та дорогою війною в Україні. До цього сам Трамп під час зустрічі із ізраїльським прем'єр-міністром Беньяміном Нетаньяху встиг зізнатися, що відбуваються дуже конструктивні переговори щодо України як із керівництвом у Києві, так і з представниками диктаторської влади, яка засіла у бункерах Кремля. Інтенсивність підтвердив і рот Кремля Дмитрій Пєсков у середу.
Я здесь могу сказать э, только следующее, что контакты по линии отдельных ведомств э, действительно есть. И в последнее время они интенсифицировались. Вот, но каких-то э, других деталей я вам сказать не могу.
Интенсифицировались. От цікаво, чи на спеціальних нарадах колективно вигадують нові слова, які абсолютно незрозумілі пересічному путінському електорату. Але це їхні внутрішні справи, які нас точно не повинні цікавити. Окрім назв населених пунктів, неподалік яких успішно приземляються безпілотники. Як у середу зранку по нафтобазі Албашнафта у станиці Новомінська Краснодарського краю. Невідомо, чи заяви Трампа, чи ці успішні прольоти змушують переосмислювати свої позиції у переговорному процесі, але раптом Кремль почав закривати очі на нелегітимність усіх українських президентів.
Зеленський не є легітимним президентом України. Попри це, Росія готова вести з ним переговори.
Про те, що Кремль заплутався у власних формулюваннях і злегка відірваний від реальності, ось ці питання почали відкрито підіймати на поверхню на федеральних балабольнях. Мовляв, цими заявами, які перечать одна одній, Путіна знову обманюють і надувають. Але цього разу провина лежить не на колективному Заході, а на своїй ж придворній свиті.
Давайте, излейте маму.
Ну, я просто хочу сказать, что с моей точки зрения президента Российской Федерации в очередной раз подставляют.
Кто? Советники какие-нибудь?
Некоторые товарищи с украинскими фамилиями, украинскими паспортами, которые сидят в Москве и громко кричат об этом, о нелегитимности Зеленского, а в Киеве такие же тихо на кухне вякают. Это все идет от полного непонимания ситуации на Украине, раз, и от незнания, извините, правовой системы Украины.
Ну, Андрей Владимирович, давайте
Да. Прежде всего.
Андрей Владимирович, еще раз.
по, по, по
Да.
Прежде всего, я хочу обратить внимание...
постепенно. Не, подождите, подождите, подождите.
Без вякающих, как вы там назвали какие-то.
Не, не, пусть которые
Да, да,
Нет, я хочу,
вякают там в
да,
я
Киеве, пусть вякают.
да.
хочу обратить внимание, что...
Андрей Владимирович, сейчас вы обратите внимание, подождите.
Секундочку, я первое скажу.
Андрей Владимирович, значит, объясните мне, вы говорите, что президента подставляют. Мне очень не нравится, когда нашего президента подставляют, поэтому я хотел бы узнать, в чем именно не прав Владимир Путин, когда говорит, что юридически Владимир Зеленский является нелегитимным руководителем Украины.
Ну, это моя точка зрения, да. В чем именно? Первое. Дело в том, что, согласно украинскому законодательству, Владимир Зеленский является президентом, действующим президентом Украины.
Які саме персонажі підставляють Путіна із українським корінням у прізвищах, невідомо. Але факт залишається фактом, що повне нерозуміння ситуації – це якраз і про Путіна також.
Это тупик, который, в которых нас загоняют.
Нам интересно то, как мы можем оформить соглашение, которое нас устроит.
И с твоей точки зрения, вот кого мы будем считать с своей точки зрения легитимным, тот будет легитимный, понимаете? А то, что там про это будут думать на Украине или где-то еще, не имеет значения. Это первый момент. Во второй...
Ну тогда с Медведчуком подпишите или с Януковичем.
Во...
А схоже, помахують хвостиком перед господарем не європейці, а Кремль, який уже не ставить під сумніви легітимність українського президента.
Но я вас уверяю, Трамп с его характером, с его э, значит, настойчивостью, он наведет там порядок довольно быстро. И все они, вот увидите, это произойдет быстро, скоро, все они встанут у ноги хозяина и будут нежно помахивать хвостиком. Все это встанет на свои места.
До речі, раніше не виключав перемовини із воєнним злочинцем і сам Зеленський, спілкуючись із надпопулярним британським телеведучим Пірсом Морганом.
Якщо це буде єдина конфігурація, в якій ми зможемо принести мир громадянам України і не втрачати людей, безумовно, ми погодимось на зустріч. Немає значення, як я ставлюсь до нього. Я вважаю його ворогом і думаю, що він також вважає мене ворогом.
Ну, принаймні, помітна логіка, чітка лінія. Чого не можна сказати про російську так звану політичну еліту, яка перевзувається у повітрі. З'ясувалося, що нацистський режим засів тепер не у Києві, а у Вашингтоні. Головний буцефал російської дипломатії Сергій Лавров занепокоєний. Ні, не зігами Ілона Маска під час святкування перемоги Трампа на президентських виборах, а лозунгом «Америка понад усе». Надрукував цілу дослідницьку статтю із екскурсом у середину минулого століття, пояснивши, що ця фраза має тривожну подібність і перегукується із гаслом «Німеччина понад усе», яке було дуже популярним за Адольфа Гітлера. Відверто якась гітлерофобія серед так званої політичної верхівки так званої Російської Федерації. Варто звернутися до профільних спеціалістів і колективно полікуватися, якщо це в принципі лікується. Хоча це малоймовірно, зважаючи на заяви про путінського екс-президента Молдови, який мріє про історичні молдавські землі України. Лідер проросійської партії соціалістів Додон, нагадаю, що до дві тисячі двадцятого року це президент Молдови, вирішив нагадати політикам Є С, які вже начебто почали ділити землі України між собою. За словами Додона, Хрущов позбавив радянську Молдову статусу морської держави.
Хочу также сделать замечание некоторым политикам Европейского Союза, Румынии, других, которые уже делят земли Украины. Во-первых, те земли, которые вы называете, исторически они молдавские. Некоторые из них. И там и сейчас проживают сотни тысяч молдаван на своей земле, и они разговаривают на молдавском языке. Во-вторых, это нас, советскую Молдавию, лишили статуса морской державы. У нас отняли юг страны и север. Незаконным решением В середине прошлого века так называемая реформа Хрущева.
От вам нікого не нагадує, схоже, що в одній із півкуль Додона засів історик Владимир Владимирович Путін.
Но и мы стараемся не вспоминать о том, что как, как Украина-то складывалась. Кто ее создал-то? Ленин Владимир Ильич, когда создавал Советский Союз. Договор двадцать второго года союзный и двадцать четвёртый год Конституции. Правда, после его смерти, но, за, но по его принципам создан.
Це був Юра Гаврищак, Вєсті, і традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України.